Так, ну все, діти, смачного, доїдайте. Я всі прийшли, я подивилася.
Такі світлини здійняли хвилю обурення у соцмережах. Це шкільне харчування на початку вересня на смітниках. Батьки скаржаться, діти масово відмовляються їсти у шкільних їдальнях, мовляв, не смакує.
Капуста е, гірка, суха, морква теж. Огірки кислі, його не може з'їсти дитина.
Воно було негарне ні на е, зовнішній вигляд, ні на смакові. Дійсно не вистачало ні грамовки.
І от постачальники їжі зустрілися із батьками, вибачаються й обіцяють дослухатись до претензій.
Ми зробимо таку їжу, щоб вона була одночасно і корисною, і смачною.
Кажуть, зрозуміли свою головну помилку.
Ми занадто сумлінно виконували постанову, цю триста п'яту постанову законодавчі норми, і трошки, або може не трошки, ми не учли, як то кажуть, дитячі вподобання.
Виправляються вже від сьогодні. Батькам показують оновлене меню, яке вже надійшло у школи. Що вдосконалили, пояснюють на прикладі салату.
Коли дитина відкриває цей салат, що вона бачить? Суха капуста. А що ми зробили? Ми оставили цю капусту, але ми ще додали овочів, бо салат овочевий. Ми ще додали а, томати, ми ще додали огірки. І, і навіть цю капусту, яка там є, ми її, знаєте, навіть трошечки пом'яли, щоб вона була трохи м'якішою.
У Держпродспоживслужбі запевняють, постачальник погоджував із ними попереднє меню. Припускають, діти просто не звикли до корисної їжі.
Прибрано всі шкідливі компоненти, які можуть бути так у дитячому харчуванні. Зменшена кількість солі, зменшена кількість цукру і тваринних жирів, це перш за все. Додано більш рослинної їжі, тобто сімдесят п'ять відсотків раціону дитячого харчування мають становити продукти харчування рослинного походження.
Сьогодні ж скуштувати оновлені страви могли усі охоче. Котлета прямо смачна. Каша теж приємна за рахунок додавання вершкового соусу та ось таких солоденьких бобових. І батькам, і малечі таке меню до смаку. Смачніше, ніж було до цього.
Да.
Скуштувала я е, котлетку, кашку, дуже вкусно. Я думала, вона буде не солод, не солона каша, але ну, доволі таки, е, ну, мені сподобалось.
Та найголовніше, батьки задоволені увагою до своїх пропозицій.
Те, що нам е, продемонстрували сьогодні, ту їжу, яку наші діти будуть їсти е, протягом тижня, вона дійсно гарно виглядає, вона на смак приємна. Я надію, що, що це початок і діалог буде постійний.
Постачальники запевняють, збиратимуться із батьками щотижня у різних районах міста, аби обговорити подальші зміни до меню. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.